Доброго дня! Сьогодні я розкажу, як працювати з новими знаннями, відповідно, маючи логін і пароль. Ви перейшли за посиланням, увійшли, ввели логін і пароль. От зараз як буде у мене виконуватися. Так, почекайте, вибачте, у мене тут <laughs> неправильний пароль каже. Так. У вас з'являється ось такий, відповідно, напис. Ви заходите до щоденника вашої дитини. Ви під'єднані як мати до своєї дитини, і ви можете проглядати, що на цьому тижні буде вам задано, чи, відповідно, які предмети у вас будуть. Можна подивитися по розкладу. Ось так натиснути розклад. І ви бачите, які предмети у вас є, наприклад, тут на понеділок, вівторок, середу, п'ятницю і так далі. Переходивши до вкладки щоденника, ви побачите у рукописному вигляді те, що вивчає дитина і яку домашню роботу йому задають. От ми повернемося до попередньої теми, і ви бачите, якщо ваша дитина, була відсутня на уроці, то вчитель поставить N. Тут же ж може стояти замість N стояти оцінка. Але якщо ви хочете подивитися зведений аналіз, чи була ваша дитина, чи не була на якому предметі, чи взагалі відвідувала вона онлайн-уроки, ви натискаєте от угорі вид щоденника, як таблиця, і відповідно у вас тут є предмети, і тут будуть стояти оціночки і стояти енки на тих предметах, на яких дитина була відсутня. Також, повернувшися до виду щоденника, як список, ми побачимо вгорі як от документи. Тут є версія щоденника для друку, є табель, виписка оцінок і облік зведених навчальних занять. Якщо ви натиснете один із цих видів, вам у вигляді таблиці, відповідно, видасть чи ваші оціночки, чи видасть еночки, чи, відповідно, наприкінці семестру сформується табель і розрахується, відповідно, семестрова. На цьому все. Дякую за увагу. Маю надію, що більше запитань до того, як користуватися версією новими знаннями, не буде.